I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star.
Подолали вранішній восьмивідсотковий апхіл. Уху! Доброго раночку! З вами Kroshka Keksik Adventures, я Саша. І Олег їде там позаду. Якийсь уже там, хто знає який день нашої мандрівки. Надцятий. Сьогодні чудово поспали, речі всі чистенькі, ми чистенькі. Смачно вчора поїли, сьогодні поснідали круто. Взагалі сподобалось нам, це виходить готель Велес і ресторан при ньому. А ще, а ще тут сподобався сервіс, того що дуже вічлива дівчинка, я забула, блін, як її звати. При цьому про велосипеди, коли питали, не було взагалі ніяких там, о, куди там їх діти, хто зна куди. А відразу так, так, зараз знайдемо, все класно. І проблем з тим не було. Велики стояли всередині, заховані, ну не всередині номеру, а всередині готелю. В планах у нас доїхати до гори Пивиха. Там мають бути шикарні краєвиди. Але сьогодні, мабуть, туди не встигнемо. Ну, то нічого, доїдемо вже завтра. Сьогодні їдемо по трасі. Сонечко пече вже. Ми намазюкалися сонцезахисним кремом, і носи понамазюкували, і щічки, і ноги трохи. Економимо, щоб вистачило хоч на обличчя до Кременчука.
Your heart is gonna find a way. Don't you worry now about setting love free.
Їде здоровенна машина, кажу, схожа на жука-вусача чи рогача з тими рожками, там у нього якраз лампочки.
The history. I'm telling you, everyone needs to care round the world, everywhere about the way we like
Якась штука на полі, схожа на те, що то поливають. Може, хто знає, що то таке, пишіть. І ми будемо знати.
who we are. Draw the line and make it like we want it to be.
Їдемо, побачили тіньок, кажу, давай там трошки зупинимося, трохи охолонимо. А хтось тут, Галя Балувана, каже, ні-ні, там щось ріденький тіньок, давай поки далі. Що, балована поки що?
Ну тут краще ж.
Ну, краще.
Ну все.
Вчора, як було саме поле, так чіплялись там навіть за якийсь малесенький тіньочок від якоїсь травинки. А сьогодні поки що ще баловані.
Вчора нарешті ланцюги посмазували, бо вже проїхали більше чотирьохсот кілометрів. Вже тарахтіли. Ну не скрипіли, но вже пищало. Треба.
Не забувати і не лінитись.
Угу. Цю подорож ми їдемо на масляній смазці. От, бо з парафіном ми якось ніяк все не подружимось. До цього ми пробували smoove, але щось <laughs> не то пішло з ним. З'явились якісь такі липучі кетяхи.
<laughs> Що потім відмивали і касету, і ланцюг. От, тому ми...
І себе відмивали.
Тому зараз ми поки на маслі.
Ну, це при тому, що ми ж видраювали все, і касету, і ланцюг перед тим, як наносити smoove, не те, що там наляпали і все.
Ми дивились гайди на Ютубі.
Ніби нічого було спочатку, але потім раз проїхав і все в кітяжках в тих, і витираєш все все рівно чорне. Не побачили ми того кайфу, що от прям пальчиками так ланцюг витираєш, все чисте, красота.
До речі, в Мюнхен-Венецію ми їхали на, на сквірті.
Сквірті.
І от я не пам'ятаю такого, що були оці такі липучі кітяхи.
Ну, може, через те, що там просто почистіше, а у нас раз виїхав і весь з ног до голови грязнючий.
Ну, оце, ну це тут теж може варіант. Але от на, ну, на сквірті, в принципі, і касету ми і, ну, нічого не від...
І не готували тоді насправді.
Ну, ланцюг був вимитий і все.
Попали в дощ, і він вимився буквально на раз, що їхала вже додому, там ніби не так багато, але все скрипіло, рипіло, мені так стрьомно було туди їхати. Потім полізли тільки дивитися, і ще на Ютубі, думаємо, щось ми не так зробили. І якраз натрапили на відео Васіка Пущака, де він сказав, що в дощ та smoove, що попало, ну парафін вірніше. Він вимивається на раз, ну, хто знав. Всі так від нього пісяються, що він прям мега універсальний для будь-яких умов. Не знаю, пісок налипає, що дурний, в дощ вимивається, треба готувати, видраювати все, щоб його нанести. Ну, таке собі, особливо для мандрівки, не знаю, в чому його універсальність, масло он взяли, намазав собі, витер і все. В крайньому випадку одягнув перчатки на руки і теж витер, намазав, ну, хоча і так он витерли тільки що Олег повитирав, і руки у нього чисті. Ми поки на маслі, масляні ми, ребята.
Who's gonna be there to put up a fight? Who's gonna turn all the wrongs into rights? Waiting for a miracle. Who's gonna stand up and give us the truth? Who's gonna make it better for me and you? Guess it's gonna have to be.
А ще ж сьогодні вже перший день осені. В'їжджаємо у вересень. Так якось непомітно одним помахом пролетіло те літо, ніби цілих три місяці, а пролетіли як один. Зате попереду осінь. Красива, різнобарвна, з сонечком, а хай і з дощами, і з грозами. Бо все-таки осінь теж має бути з дощиком. Хочеться інколи і мрачняка того. Особливо, коли ти вдома, затишно, з какавонькою, в пледику. Ми минулого разу якраз восени були в Тростянці, в парку, то ох, вранці прокидаєшся, пройтися по листю тому опавшому жовтому. Ой, ну дуже красиво. Кожна пора року по-своєму чудова.
The walls are gonna tumble down. You'll be happy Without them around. And the music that we play is gonna make
Заїхали в магазинчик по воду, побачили при дорозі. Заодно купили морозиво, перекусили. Виїхали вже, їдемо якраз поки вітер трошки, і тут тіньок, можна ще по сонцю проїхатися. Дивлюсь, щось у Олешки не вистачає на підсидільній сумці. А підпопника то й немає, виходить, забув там, де ми сиділи, морозиво їли. Так що я тут стою, поки чекаю, а він повертається назад. Ну добре, що хоч тут не дуже далеко, трішки тільки від'їхали.
Фух. Забрав сидушку.
Швидко ти справився.
Раззява.
Ну нічого, добре, що недалеко від'їхали.
Ага.
Who's gonna be there to put up a fight? Who's gonna turn all the wrongs into right? Waiting for a miracle. Who's gonna stand up and give us the truth?
У нас сьогодні був коварний план, так як спека, щоб проїхатися і в обід десь завалитися в гамаках, щоб трошечки спеку цю перечекати, бо їхати прямо по сонцю нема сенсу, бо воно і з гори пече, ще й від дороги жар такий страшний. Але ось уже скільки їдемо, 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 просто хащі, хащі, і ніде ні гамак повісити, ні взагалі хоч зійти, хоч десь під деревом сісти. А тут ось заїхали якесь селище невелике, і тут столик навіть є. І, в принципі, тут тінь. Засрано, звісно, смітник страшний, ну, хоч трошки поки тут побудемо, поки така спека. Бо на вулиці велоком показує тридцять сім і один. Це при тому, що ми все рівно їхали по тій стороні, де трошки з дерев так тінь падає, тобто не то, що прям по полю.
I just wanna be someone you remember. A star glowing like the sun.
Трохи відпочили, потім прийшли тоді місцеві дідугани, сіли в карти грати за той столик. Якісь там непривітні люди, якесь таке враження склалося не дуже. І зараз якось виїхали, якийсь такий чи упадок сил, чи і настрою, і енергії. Олешка каже, дідугани-діментори забрали всю радість. Бо якось до того їхалося сьогодні гарно так. І якось чогось мені стрьомно, що село то якийсь такий гоп-стоп. Ми по ньому в магазин просто проїхались, думали води ще купити. Вперше мені якось неспокійно за всю подорож. Олегу кажу, не знаю, де ми будемо сьогодні шукати ночувати, намет ставити. От якось якісь у мене сьогодні такі собі передчуття, хочеться десь в затишку сховатися і спокійненько там поспати.
The stars. Can you feel it now?
Вперше за п'ятсот кілометрів сосновий ліс нам зустрівся. Запах просто м-м, клас.
Hasty. I don't mind a little crazy, but baby, why so hasty? We don't need to go that fast. I need this night to last. Baby, why so hasty? I don't mind a little crazy, but baby, why so hasty? We don't need to go that fast. I need this night to last. Slow it down.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Настрій сьогодні вже ніби повернувся. Поспали гарно. Ти гарно поспав? А, ти погано поспав?
Угу.
Ой-ой-ой.
Я без настрою.
Блін. Їхали ми вчора, їхали, ото такі зажурені. Уже, в принципі, вечоріло, і ми так думали, що щось мені не хотілося десь намет в хащах ставити, от якось от не хотілося і все. А тут якраз по дорозі готель. Я так думала, думала, м'ялась, м'ялась, ніби ж не з руки той готель. Ну, якби вже ж були попередню ніч заплановано, а тут нічого такого не планували. А Олешка сказала, готель так готель.
Угу. Мене розвели на готель.
<laughs> Нічого тебе не розвели.
Розвели.
Та ти ж сам сказав, що ну хай буде готель.
Ну,
У нас же ж відпустка. Зато якось спокійно мені було спати. Ну і тим паче.
бачиш, ну так, добре.
Та й тут взагалі красиво. Водичка, вчора захід сонця був. Що іноді можна себе так і побалувати, тому що насправді з отим поганим настроєм, якби їхали далі, чи там ще не могли б знайти те місце для намету, настрій був би ще гірший. І що попало, нічого з того гарного б не вийшло. То в воді мертва риба. Вчора проїжджали, її там було взагалі багато плавало. І мені цікаво, куди тут збираються прямо на човнах рибалити. Як от, що, що, що взагалі рибалити? Он дохла риба плаває, то як цікаво, не стрьомно. То рибалити, чи вони просто, може, наловив і викинув, просто щоб сам процес хіба, не знаю.
You were like me, wanna be free, like a summer night.
Mm-hmm. I'm feeling down, I don't know why. What an alibi. But I'm glad you're here.
Це ж треба, хатка така, як старовинна, і дах соломою покритий. От оце, я розумію, зовсім інша річ. Гарний настрій, бойовий дух, а не оте, що вчора було, що попало. Взагалі мали їхати далі по трасі на Пивиху, але побачили по карті, що тут ще дорога є якраз біля води. Запитали у охоронця готелю. Каже, да. То, каже, якраз дамба, і там можна їхати, воду буде видно. Ну і по карті воно так теж здається, що прям біля-біля води. Ну і от якби от. От отак от ми їдемо біля води. Уявляємо, що вона отут з цього боку є. І такі види шикарні, він там нам розповідав, там і острівці буде видно. Ну, я сподіваюся, що далі просто там відкритий більш простір. Але, але, Олег каже, навіть так уже класно, що їдеш не по трасі, що щось уже змінилось, не таке одноманітне.
I wanna know, wanna know what you're doing. Can't you see that my heart's
Ми все-таки виїхали до води. Тут так красиво, дійсно, там далі видно такі острова невеликі. Ми вже довольні.
You been living the life I've been looking for. You can take all the time, I'll be back for more. Put your hands up, put your hands up. We're trying. Put your hands up, put your hands up. We've been living a lie that we can't ignore. So please take all the time, I won't let you go.
Перший прокол. Будемо розбирати.
Поки все рівно під стоп у нас будемо міняти камеру, вирішили трошки і підкусити. Характеризує ситуацію. Жесть!
Насправді нічого страшного. Зараз просто поміняю камеру на нову, латати не буду. Якщо що, іншим разом.
Знайшов щось, ага.
Угу. Ось знайшов.
М-м, колючка якась. Нічого собі. А з того боку її не видно, ага.
Ось.
Ага. Ух ти, так залізла вона прям ніби в той шип і пробила.
Угу. Шип.
Це пінцетик би. Ага.
Угу.
Треба з собою брати.
О.
О, давай, може, я.
М, колючка.
Ого, колючка. Зараз, зараз. О, нічого собі.
Угу.
Оце така колючиха проколола шину Олежці.
До речі, прикольно в мультитулі цьому. Ось як бортировочні лопаточки.
Ну, що зручно, що все зразу є.
Все в одно.
Ми брали з собою взагалі і латки, і клей, брали дві камери запасних, одну шістсот п'ятдесят, а іншу сімсот, бо у нас ж колеса різні. Брали по одній, бо думаємо, якщо що, будемо латати, якщо прям проб'ється, якщо ні, то в місті великому можна ще купити.
Залишилось саме складне — накачати цю камеру.
Хто буде качати?
Ти!
Чого? Твоє колесо ти качай.
Угу.
Скажи, що ще ти пробив, ти й качай.
Недостатньо спекотно на вулиці, так давай ще накачуй. Пішло друга година.
От і все. Півгодинки часу і все готово.
Молодець.
You've been living the life I've been looking for. You can take all the time, I'll be back for more. Put your hands up, put your hands up. We're trying. Put your hands up, put your hands up. We've been living a lie that we can't ignore. So please take all the time, I won't let you go. Put your hands up, put your hands up. We're trying.
Кликали гори, а приїхали ми до води. Не море, але таке воно обширне. Красиво тут їхати. Не дарма ми звернули з траси, вже прокололися, але зате тут красиво. Що по тій трасі побачиш?
Do you remember when we couldn't get enough of it all? We kept it going for so long, so long. I don't know where I would be if we let it go. 'Cause every time we try to break it down and build again, yeah, every time we try to make up for something lost, you know, we're never.
Не повірите, знову піймав колючку. Ну але поки нічого не клеїв, не міняв, просто підкачав і поки їдемо так. Бо треба кудись знайти чи тіньок, чи щось типу такого, бо на сонці дуже спекотно то все клеїти.
This time we can reach the sky on a prayer, we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something we can't deny.
Нас знову здуває!
But with love,
In the middle of nowhere. Таке саме. Ну добре, одна ще камера є, але все одно прийдеться клеїти. Води нема, нічого нема. Що робить?
all, all of a sudden you'll be standing there.
Їдемо спочатку в магазин за водою, а потім буде грандіозна поклейка-заплатка.
Keep this dream alive, the art of letting go. Mm, 'cause every time we try to make a stand and start again.
Проколи проколами, а обід по розкладу.
Що ми маємо? Змінили у мене на передньому колесі камеру. Камера ж була запасна. Там було аж три колючки акації. Оце стільки я наловила. Змінили, потім дивимося на заднє колесо, а там теж торчить така кракозябра здорова. Витягнули, і воно так пш, Прийдеться теж зараз міняти, так не хочеться знімати заднє колесо і клеїти. І Олег ту, що камеру нову поставив на колесо, здогадайтеся, що? Теж вловив колючку ще раз, зараз он сидить, клеє латочку, бо вже ж камер нових немає, так би було б, звісно, швидше. Якраз дотягли велики до магазинчика тут в селі. Попросила я там тазок з водою, нам дали. Того, що так нереально знайти, де там та дірка. Води трошки наливали, наливали, ну воно нічого не видно. А в тазочку раз, раз і вже і знайшли. Шкода, що часу прийдеться на це витратити чимало. Думали так сьогодні раніше приїхати туди на пивиху, щоб і місце знайти класне, і познімати більше. А тепер поки провошкаємося з цим усім, бачимо, скільки ми звідси виїдемо. Вже в магазині сточили і піцу, і булочку ще придбали. Вже он купила по колі з кавою, бо хочеться щось такого солоденького. Вже що обід, уже навіть після обіду вже поїсти треба було. От така у нас картина. Коники роззулись, взули їх в тапочки. У нас, можна сказати, ва-банк. Всі чотири колеса, грубо кажучи, профігачили. Сидимо, клеїмо, щось одна латка причепили, вона не приклеюється, іншу тепер пробуємо, ніби тримається. Але ту, якщо що ж це треба віддирати, блін, якось знову зачищати. Подивимось, може якось щось по-іншому зробимо.
Залатали три камери, накачався, тепер можна їхати і далі. Пивиха чекає. Країна акація. Вже скільки їдемо кілометрів, а все акації, акації по узбіччю. Поки нема машин, премся посеред дороги. А що робити? Бо пробиватися знову дуже не хочеться.
This time we can reach the sky on a prayer we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something
Ви тільки не подумайте нічого.
but with a love like this,
Так просто їсться снікерс.
why can't you see what you're doing to me? Please don't leave me hanging like I try to recall and make sense of it all.
Ой, які яблучки.
I never thought it'd come down to this. Let's try to make a new start.
Ми не встигли на захід сонця на пивиху, але все одно ми доїхали, ми шпарили по трасі як могли, але ті проколи весь час з'їли. Але ми доїхали, блін! І тут так красиво, я вам не можу передати. Ми сюди дерлися, але воно того сто відсотків було варте. Блін, тут така крутота. О, ми сюди доїхали. Зараз я вам покажу. Готуйтеся.